F шістнадцять C. Нарешті я його викачав, там іще не всі підвіси є, там трошечки недокачані ще нари, але нари нам сьогодні не знадобляться. І так, сьогодні буде саме штурмовка в Т Р Б. Ну і не тільки штурмовка, також боротьба з ворожою авіацією і так далі. Чому не чисто А Р Б? Ну, того, що воно мене задовбало, якщо чесно. Я чим більше я останнім часом грав в А Р Б на топах, тим більше впевнювався в тому, що це саме справжнісіньке шапіто. Тому після того, як я викачав F шістнадцять C, я вирішив, що буду використовувати його в сумісних боях. Тим більше у нас є чим штурмити, на відміну від F п'ятнадцять C. По підвісам, окрім ВВшок, у нас є лазерні бомби П В три, у нас є Г Н С С-бомби Джейдами Г Б У тридцять один, також є Г Б У тридцять вісім, є лазерні П В два, є Г Б У тридцять дев'ять крилаті Г Н С С-бомби, але вони зовсім не дамажать, якщо чесно. Навіть по зеніткам дуже погано залітає. Ну і є ІЧА Меверіки. Також є ІЧА Меверіки фугасні, але їх можна взяти тільки по дві штуки, тому, напевно, я цей підвіс не буду використовувати, буду використовувати ось ці. Також у нас, на відміну від F п'ятнадцять, є прицільна гондола Lightning два, яка має доволі непогану якість тепловізору, непоганий зум і дозволяє в цілому дуже гарно штурмити з великої відстані. Ну і власне створив я ось такі набори для штурмовки, подивимось, на що здатен F шістнадцять у сумісних боях. Погнали! Зробив один фраг і один асіст, і цього нам вистачає для кабів Г Б У тридцять вісім JDAM. І, відповідно, арли із підвісів. Ну, давайте спробуємо їх, все одно на щось краще в мене не вистачає. Може, там якісь зенітки стоятимуть на місці на респі. Вони ж однокнопочні їздить все одно не вміють. Так. Ну, дивимось, що у нас там. Угу. Усе мертве, зеніток не видно, ніхто ніде не стоїть, хоча ось стоїть хлопчина. Нікуди не поспішає. Я думаю, треба спробувати віддати сюди. Може, він так і стоятиме там. М-да, каб летить дуже довго. Ні, не влучив каб, того що він, видно, кудись там переїхав. Зеніток на респі як не було, так і немає. Ось ціль стоїть, не рухається. Ну, давай пробувати, а що робити? Шла бомба. Не розумію, стоїть він там чи не стоїть. Таке ніби до сих пір там стоїть. А ну-ка. Бам! Ага, влучення, ясно, сто кіло вибухівки в кормі там зірвалося, і все до сраки. Ось стоїть, не рухається, прекрасно. Знову віддаєм.
Ні, все-таки штурмовка ГНС з бомбами справа цікава, але не дуже продуктивна в плані фрагів. Того, що ціль у будь-яку секунду може поїхати. О, ну, це важка не їхала. Прекрасно, один є. Трошки розженемося на форсажі. О, з'явилась зенітка. А якби ж ти, скотина така, зупинилася? От я був би й не проти. Ну ладно, стій отак. Ой, а я віддав, я випадково віддав, я не подивився, чи мені достатньо висоти, чи ні. Ай-яй-яй-яй-яй, ідіот. Я не подивився, чи достатньо висоти і швидкості, і віддав каб. А, вистачило, нормально, сплешом вбив. Окей, непогано. А десь у мене тут... О, це ж Мігарь. Давай віддамо йому Арл. По мені, відповідно, пуск, але я його збив. Прекрасно. Два фраги наземних, один фраг повітряний. Оце вже хоч щось, оце вже хоч якось. Це наш field? О, господи, це не наш field! <laughs> Думав, зараз сяду, ага, сів би. Мене б там привітали, гноміки. Червоні, блін. <laughs> Так, ну що ж, будемо йти перезаряджатися, але, скоріше за все, поінтів не вистачить у нашої команди. Хоча, якщо наші там зараз хід битви переламають у свою користь, ой, мені здається, не переламають, щось їх там щемлять по саме нікуди. Да, я думаю, це кінцева для нашої команди. Я навіть сісти, напевно, не встигну. Доволі вдала карта для штурмовки на авіації, то що тут є складки місцевості, ось такі, за якими можна ховатись від зеніток. І це прекрасно. По мені пуск, господи, та я сідаю на своєму філді, який нафіг пуск, ви що, знущаєтесь чи що? Сідати буду на брюхо, бо немає часу гратися з цим шасі вашим. Ні, сто відсотків на, сто відсотків наші не зламають хід битви, тут уже все, нікого не лишилося. Ну що ж, тим не менш. Три фраги я зробив, це непогано. Так, на жаль, знову мені не вистачає на топові підвіси, вистачає тільки на джейдами. На жаль, на жаль. Блін, використовувати ось ці джейдами ге бе у тридцять один взагалі сенсу не бачу ніякого, їх тільки дві можна взяти. Лазерні бомби теж таке собі. Ну давай, давай на цих, як на мене, вони самі універсальні. А, стоп, мені асіст дали. Стоп, стоп, стоп. О, тепер вистачає. Прекрасно. Ідеально. Все-таки отримав я асіст за недобитого фуджа. Я вже й не сподівався, що таке щастя буде.
Так, ну що, давай, давай, швиденько, швиденько треба розкидати наші меверіки. Бачу ось тут ціль собі. А, бачу ось тут собі ціль, воно на труп навелось, скотина. Давай ще разок. Куди б його ще віддати? О, ніфіга криса стоїть. Зеніток не бачу, бачу, ось миш стоїть. Все, роздав усі свої меверіки і валимо на field. На перезарядку. О, один є. Леопард. Критичні ушкодження. Ну, кумулятивні меверіки, вони такі, да. Критичні ушкодження – це база. На жаль, тільки два влучило, одні крити і один, власне, фраг. Ну нічого, поінти ще є, зараз ми перезарядимось, все у нас буде good. Тим більше їх там ще багато, там наших щемлять. По саме нікуди. Ой-ой, тут і авіація ворожа є. А, да? АІМ дев'ять П чотири – це що за ракета взагалі? Мене С П О мовчало, значить це була іча ракета. Ага, прикольно, ну поштурмив, дякую. Ну що ж, ладно, будемо сподіватися, наступна катка з меверіками буде більш вдала. І знову мені не вистачає на довбані меверіки. Господи, як же складно на них набивати. Так багато треба поінтів, майже тисячу. Ну ладно, давай знову тоді каби. Так, безкінечні просто хмари. Окей, що в нас тут відбувається? Опа! Стоять рідненькі. Хе. Давай віддаєм туди бімбу. Полетіла рідненька. Там панцир стоїть, і ще одна зенітка стоїть. Ну, зараз для початку по панцирю хай залетить. Якщо залетить, якщо панцир не зіб'є мій джейдам у польоті. А він може. А їх там повбивали обидві. Ха-ха, еф п'ятнадцять заштурмив раніше мене. Ех, йопта. Це, до речі, по мою душу уже летить. Я думаю, я... Да, я не встиг ніфіга. Ну, давай, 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 ну. Давай. Та давай же, ну, задери ти носа хоч трошки. Все, я віддаю нафіг усі, що є. Хе, хай летять.
А він там уже й мертвий, да? Чи ні? Да, він там мертвий вже стоїть. І, відповідно, ніфіга мої каби не влучили. Ну, гра на топах — це, в принципі, той ще цирк, звісно. Ну, та що ж поробиш. Так, ну що, сім фрагів асіст захоплення зони — це вже точно повинно вистачити на все, що мені треба. Але там є панцир, який сто відсотків зараз буде збивати мої меверіки. Ну, до речі, до ядрики недалеко було, дві тисячі О В. Так. А, да, по мені вже пуск. Я віддаю два, хай летять. Нарешті вистачило мені на мої довбані меверіки. Він збив там чиїсь чужі меверіки. О, і мій збив меверік. Ха-ха! Панцир, йопте. Жах, і другий мій меверік він збив. Слухайте, а панцир то не імба, получається, слабенька зенітка, треба апати сто відсотків. сто відсотків потребує апу. Я прямо в цьому впевнений. Все, я віддав усі свої меверіки, які в мене були. Пішли на field перезаряджатись, поки є поінти. Ох ти, блін, це був зур, до речі. О, залетів таки панцир. В панцир. Око за око, до речі, це він мене на ер де еф ел те вбив. Ну, блін, тільки один фраг і якісь там ще влучення були, здається. Якось слабенько, слабенько, дуже слабенько. А з іншого боку, якби панцир мої маверики не позбивав тоді. О, асіс за леопарда, це в нього видно було влучення. Все-таки ці маверики, вони кумулятивні, тому, блін, не дуже класний у них дамаг іноді. У нас є і фугасні, але фугасних тільки два можна взяти, що дуже-дуже мало. Нічого, поінтів іще вистачає, бій тільки починається, по суті. Там іще гравці є, хоч і небагато, може зараз із другого заходу вдасться ще щось поштурмити. А там знову панцир, до речі. Ха-ха-ха. Там ще один панцир з'явився. Ну, значить, і цього разу не поштурмлю. М, там і К п'ятдесят он щось штурмить наших. Так. Ладно. Підіймаємось потихеньку над полем бою. дванадцять кілометрів. Це, в принципі, адекватна відстань для наших меверіків. Я тільки К п'ятдесят не бачу, десь він там, видно, висить далеко.
У нас точка А падає. Ага, ага, ага. Ось бачу собі раз ціль. Панцирь. Два. Віддаю два Маверіка в панцирь, того що... Того що... Та він і... Ладно, він і обидва зіб'є. Ох ти, блін, це було близько. Да, він обидва мої Маверіка збив. Три моїх Маверіка збив, навіть той, який летів не в нього. Ні, ну, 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 ну треба апати зенітку сто відсотків, бо вона... Він спайки навіть збиває, ви уявляєте? Панцир спайки позбивав. А, як жити на топах проти панцирів? Знову усі спайки позбивав там союзнику моєму. Да. Гарна зенітка. А совочки ще ниють, що зенітка слаба. Ну-ну, да, слабенька. А ладно, давай, давай заспамим його, поки він... Поки він відволікся там на іншу ціль, я всі три віддав у нього. Біс із ним. Він до сих пір там пай... спайки збиває. <laughs> Чужі. <laughs> Так, ну що? Ой, братан, всі не вийшло збити, да? Ой-ой, як же оце жити тепер? Ну ладно, ще фраг. Там з'явився Су тридцять. Це погано. І він, здається, по мою душу летить. Це дуже погано, по мені пуск. Але це він Р сімдесят сім пустив, я думаю. Може, мене філд якось захистить, ні? Хотілося б. Ну, по ідеї, Арл не повинен влучити. По ідеї. Ну, я так сподіваюся, що він не влучить. Ну і де там та ракета? Скільки я буду ще чекати її підльоту? Все. Закінчилося, слава Богу. Я думаю, треба зараз віддати в нього свої арли, того що він не дасть мені поштурмити. Я в цьому впевнений. В антиподі пішов, да? От скотина. Він мені зараз в лоб просто віддасть, напевно, Р сімдесят три, да? Да. Скоріше за все, це була Р сімдесят три.
Ех. Да, совки не імба, совки зовсім не імба, слабенькі, і літаки у них слабенькі, і зенітки у них слабенькі. <laughs> Ну ладно, я хоча б двічі панциря знищив, уже непогано, уже ок. Так, ну що ж, знову вистачає мені на наші меверіки, але якщо чесно, щось вони мені по дамагу зовсім не подобаються. На цих БРах кумулятиви прям, ну, не дамажать. І ще тут щось зовсім ніхіра не видно, о. Отак більш-менш. Шукаємо собі ціль. Бачу собі он і зенітку, і танк. Чи можу я ще щось собі побачити, поки... Да ні, все не можу, по мені пуск. А! А, тут іще й джей еф сімнадцять десь був поруч. Ну, що ж, дуже класно. Дуже класно, коли ти тільки вилітаєш із респи, а тебе відразу досить ворожий винищувач. Ну що ж, подивимось, чи залетить щось. Ммм, я так розумію, що панцир збив нафіг усі мої меверіки, да? Ну, схоже на те. От вам і штурмовка на топах. Да. Знову ж таки, совки проти нас, там панцир, не було навіть сенсу з'являтись на літаку тут. Ну просто не було його. Усі твої підвіси, навіть якщо ти їх всі залпом одним віддаси, панцир їх зіб'є без проблем. Зате їхні літаки, як у себе вдома, у нас тут літають, у нас немає зеніток, які можуть їх дістати на такій відстані. Да. Ладно, якщо чесно, я вже награвся. В принципі, еф шістнадцять дуже приємний літак, все класно, підвіси є, чим штурмити є, тут тобі і каби з лазерним наведенням, які ми сьогодні не використовували, бо не бачу сенсу, і ге ен ес ес наведення, і меверіки відразу шість штук можна таскати з собою, і при цьому ще й арли брати, чистити небо, ну, якщо вдасться, звісно. Та й сам по собі літак по характеристикам своїм дуже класний, мені прям подобається. Після еф п'ятнадцять, ну прям прекрасно. І у нас є прицільна гондола з гарним тепловізором, гарним зумом, прям ну дуже комфортно, але тільки тоді, коли не проти совків, бо панцир тебе просто з'їсть. Панцир зіб'є тебе, зіб'є абсолютно всі твої підвіси, скільки ти їх не дай. Коротше, ловити панцир можна тільки на тому, якщо він відволікся на якусь іншу ціль. Якщо він на тебе зафокусився, можеш навіть не витрачати свої ракети, просто це буде а, витрата цінного ресурсу впусту.
Але тим не менш були сьогодні бої, які дійсно були там непогані, на три фраги, два фраги таке. Не те, щоб це дуже багато, але ну, це топи, тому, на жаль, дуже складно. Ну і в цілому еф шістнадцять мені сподобався набагато більше, ніж еф п'ятнадцять. еф шістнадцять, напевно, серед топів із тих, які в мене є, на яких я літав, напевно, поки що еф шістнадцять сі мій улюблений. І на відміну від того ж еф п'ятнадцять, на ньому є що робити в сумісних боях. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.